У нас от дві тисячі п'ятого року Hornet повністю перебраний, реально перебраний, все перебране. Відео по ньому є повністю у нас на каналі, на Ютубі, там вся історія. Це той жовтий Hornet, який ми робили. Тут і колодки зробили, і вилку всю перебрали, колодки нові, синтетика, ланц, зірки, коротше, все, карбюратори, вилка, все, що можна було ставити сюди саме дороге, він сюди саме дороге і ставив. І по ГРМу все обслужили, і по сцепленню все зроблено, і, в принципі, мотоцикл такий рівний, культурний, не засмоктаний, адекватний по стану. Бери, не хочу, катайся. Ціна вообще адекватна поставили. чотири п'ятсот, людина чого продає? Продає, тому що військовий приїхав вісімсот кілометрів після того, як ми його обслужили, покатався і все. І каже: пацани, я не знаю, походу сезон мій закінчився на цей рік і далі непонятно, що буде. І я так людям кидаю, кажу: дивись, от Hornet за чотири п'ятсот, бери, катайся. І що думаєте, купляють? Купляють якогось черпака, розорваного, розваленого, потім привозять і починають розказувати, каже, от я купив, блядь, за, за п'ять тисяч доларів. Кажу, що ти купив? Ти купив криве косе, бо в Хорнети биті брати нельзя, вони бояться ударів, у них оця рама, вона в них складується, якщо він гарно увалений. Приїжджають ті мотоцикли кривущі, починаєш щось там робити, ліпити, туди купу грошей засаджуєш. Це, певно, одне покоління Хорнета, яке от я вважаю і люблю в плані тому, як він виглядає, як він зібраний, вилка перевертиш уже, і фара ця кругла. Бо наступне вони хоч зробили його вже цікавішим в плані там, що він алюмінієвий і все інше, але в нього вже немає того дерзкості, різкості такої, яка є у цього Хорнета, іменно карбюраторного. Бо це іменно саме правильний, на мою думку, Хорнет. Тут, до речі, ще й армовані шланги стоять в круг. Тож до чого це все веду? Якщо комусь треба живий Хорнет за чотири п'ятсот, то можете написати або дзвонити. Він реально мені мішає в гаражі. Я його хочу відправити до нового власника, бо на його місце треба поставити ще три мотоцикла.